11 квітня. Сьогодні я нарешті беруся до помідорів. Сьогодні хочу відібрати сорти, які я буду висівати, намочити їх, щоб вони проклюнулись. Сьогодні в нас знов мінус 4 на вулиці, вночі було морозу, лежить сніг, але вже з неділі обіцяють потепління, тож вже можна вже займатися помідорками, вибрати, подумати гарно, що в цьому році сіяти. Дуже хочу постаратися не насіяти багато, тому що, важко за ними ходити. Допомоги майже немає. Все виходить, що все робиш одними руками. От. Хочу в цьому році посіяти трошки більше томатів, гномів. Ці гноми я виписувала через Facebook у Наталії Касанелі. Вона в Фейсбукові підписана як Сеньора Помідора. Я дуже задоволена тими сортами, що вона мені вислала. В неї вони всі помідори розсортовані по видах і високорослі, і низькорослі, і гноми, і салатні, і закусочні. В общем, на будь-який смак можна собі знайти. От, минулого року я трошки їх сіяла. У цьому році я хочу більше гномів посіяти, бо минулий рік показав, що вони дуже витривалі до посухи, до спеки сильної. Вони найбільше, в них листя такого, знаєте, картопляного типу, дуже широке, дуже м'ясисте. І, можливо, за рахунок цього вони так не страждають від спеки і від палючого сонця, від того, що нема дощу, як інші помідорки. Тож зараз буду дивитись, відкладати собі. Це в мене позаторічні насіння, а це в мене минулорічні насіння. Хочу посіяти жовтих помідорок. В общем, зараз відберу і буду показувати, що я роблю далі. Ну що, навибирала я в цьому році собі 17 сортів. Всього-навсього, в минулому було 25. Але вже так хапала себе за руки.
Повідкладала, все вони в мене лежать. Зараз я стаканчики, у мене такі стаканчики з-під йогурту, зараз зроблю розчин марганцовки. І кожен сорт буду брати, я знаю, по два десятки насінин, може трошки більше. Буду занурювати кожен сорт хвилин на 10-15 для протруювання. От, а тоді в вологу тряпочку і в коробочку, можна кульочок в тепле місце, щоб вони трошки почали переростати, щоб вже коли буду висівати їх в парничок, щоб вони були вже наклюнуті. Вони тоді швиденько сходять, бистренько йдуть в рост. От. Наливала марганцовочки трошки. І я собі знаю, що звідси перший в мене йде сорт, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось я собі порозкладала деякі. Зараз насиплю насінинки в стаканчик, позакладала я насінинки туди. Тепер 10 хвилин вони в мене будуть тут пливати. А я тим часом підготую. У мене біла тканина. Зараз понариваю клаптики, попідписую їх. Як то кажуть, головне своєчасно згадати. Поки підписувала свої клаптики, згадала, що в мене ще ж куплені є насіннячка помідорів. Тож додала їх в свій список, то в мене виходить 22 сорти в цьому році. 22 сорти. Ще в мене ось оберіг, жовтий банан, смугасте серце, волове серце смугасте. Я так думаю, що це однаковий сорт. І золота груша. От зараз буду виймати це насіннячко і закладати інше. Перших 5 штучок я промила. Верніше, водичку злила, виливаю через сітечку на тарілку виливаю, вибираю насінинки. І так як перчик, закручую в тряпочку, тряпочки там номер у мене написаний. Викладаю в таку формочку. От тоді ще раз, вже як всі в мене тут будуть помідорки всі закладені, я ще раз зверху побризкаю водою, щоб була волога, закутую кульочком і тепле темне місце. І якщо все буде нормально, якщо насіннячко у мене хороше, а воно у мене хороше, бо це моє насіння, то десь днів через 3-4 будуть появлятися перші росточки, буде прокльовуватись насіннячко. Залишилось у мене два останніх сорти. Виливаю я сітечко, проціджую.
Всі насінинки в сітечку і на тряпочку. Зібрала їх на тряпочку, тепер тряпочку закручую так, щоб вони не повипадали. Намочую і складаю сюди. Все насіння я позакручувала, тряпочки всі понамочувала. На тряпочках стоїть номер. Ну, тепер я закутую все це в поліетиленовий пакетик і поставлю десь близенько до батареї, щоб воно було в теплі і буде проростати. Помідорки мої будуть проростати. Ось так на сьогоднішній день, на 11 квітня, виглядають мої перчики. Я їх тільки що розвернула. Крутю їх кожен день, щоб вони рівномірно тягнулися до сонечка. Сонечка не вистачає, бо вчора було пасмурно до обіду, йшов сніг. Ну, якщо можете бачити, он ще лежить сніг. Ще в нас не розстав, вночі було мінус 4. От у мене є такий вже величенький один, дуже гарно потягнувся, поріс. Є менші, але загалом більш-менш, як на сьогоднішній день, то розсада більш-менш. Ну, зараз буде потепліє, буду їх помаленечку виносити на вулицю, коли не буде вітра. Виставляти ящики на вулицю. От ось такий маю дитячий садочок. Бачите, вже друга пара справжніх листочків сформована. Це тільки що перевернула, тому вони всі сюди нахилені. Вони скоро розвернуться і будуть нахилені до сонечка. Так само маю отаких красавців вже. Такі в мене помідори красавці. Поки що не маю як їх виставити на вулицю, тому що холодно. Ще пару днів і вже можна буде в тепличку їх. Це моя пітунья. Так само погода не дає розпікірувати. Ось потепліє, піде розпікіровка. Це ще жовті мої перчики доганяють. Це кабачок. І ось два кабачка.
От це в мене кавунчики. Деякі тільки-тільки сходять, а деякі, бачите, вже які. Теж їх потім розсадю. Не було що посадити. Дивіться, і жовті нарциси, і сніг. Такі погоди в нас в цьому році. І тут віола моя. Їх вже теж треба на вулицю, але холодно. Холодно, холодно. Вже через кілька днів, то вже вони підуть на сонечко, бо дуже хотять вони вже на сонечко. Вони, бачите, вже які кущики розкущилися, гарні. Ну, ось так, такий в мене на сьогодні садочок на фоні снігу.